І всім привіт! І з вами, як завжди, Іскрохвостик КВ. І сьогодні я хочу показати, як малювати синьозіркою. Ручкою, ручкою. Я дуже, коротше, полюбила малювати ручкою, так що будемо зараз малювати. Так, що нам для цього потрібно? Я беру зошит, просто зошит в клітиночку отакий ось. От. Е, та беру ручку. Отаку. Кому потрібно, кому, може, там удобніше буде, можемо брати обичний листок, але я буду малювати в зошиті. Ми будемо малювати синьозірку, коли її там всі предали. Пам'ятаєте той момент в першому циклі, що вона думала, що всі предатели? От, ми зараз почнемо це малювати. Е, спочатку, як завжди, треба малювати голову. Я завжди починаю з там, наприклад, такої, знаєте, типу, ну, коротше, голову починаю малювати. Я малюю таким округлим, типу, полукругом, можна так сказати. Там можна намалювати отаку чолочку. От, отаку от. Щось типу таке. І ще один теж клаптик можна чолочки намалювати отак ось. Уші, уші в неї будуть опущені, типу отак. Так що зараз почнемо, дивіться. Потім проводимо отаку лінію. Це буде у нас уже ухо. Отак от у нас виходить. І отаке у нас ухо. Потім, щоб промалювати ухо, ми беремо це, типу, внутрішність уха. І можемо, в принципі, так намалювати. Просто хутро. Далі. Е, малюємо у вухо з іншої сторони. Малюємо прямо так же само, як тільки що було. Просто така лінія, типу, ну, і е, зразу кажу, ухо, воно у неї, ну, я так придумала цей малюнок, щоб в неї ухо, ну, типу, трішки не гострі було, от як зараз ви бачите на камері. Отакі от прям. І далі, ну, так же само промальовуємо тут вухо внутрі, але ми промальовуємо уже отут. Тобто, не, не як тут, а тут. От. Отак ми промалювали. Далі нам треба зробити трішки форму голови. Але для цього треба спочатку тут так же само промалювати. Форма голови в мене буде, типу, ну, отака зараз я намалюю. Дивіться. Отак от повинна бути в мене форма. Я цей малюнок думала дуже довго, але щоб під, підборідок був не загострений. Десь отакий, як у мене. Отак у нас поки що вийшло, дивіться. Ну, це у нас голова тільки. Далі малюємо шию та тіло. Шию, ну, в принципі, я думаю, таку можна зробити, в принципі, і шию. Отака шия, я думаю, добре буде для неї. Вона буде стояти в мене прямо отак на двох лапах. Тому, дивіться, далі ми малюємо отакі, таке хутро, як воно визирає, наче.
Можна там отакі завертушки поробити, такі можна поробити. Можна просто так навіть з треугольником. Це ми, дивіться, робимо отак от кругом. Отак от кругом робимо. Ну, давайте я домалюю. Напишіть в коментарях, як у вас справи, бо я давно відео не знімала, бо у мене часу просто не було, я не знаю. Мене відео через місяць тільки почали виходити, ну серйозно. Вибачте, я... Ну, вибачте, якщо заскучились. Так. Так, я намалювала вже кругом. Отак от у нас вийшло, дивіться. Тепер, дивіться, ми беремо і малюємо лапи. Лапи можна з... Ну, можна давайте ще округлимо так навіть. Отак. І тут теж саме зробимо. Отак вийшло. І тепер лапу аж звідси малюємо. Але ми не будемо зафарбовувати. Просто, типу, отаке тіло. Ну, можна сказати, це не лапа навіть, а, знаєте, просто тіло таке у неї, типу. Але це тіло можна, в принципі, зробити і так, дивіться. Хто хоче, можемо зробити так ось. Отак. Ну, у мене буде так, але можемо, типу, коректором замазати. Якщо, дивіться, якщо у вас не вийшло, можемо брати такий коректор. Ну, у мене такий обичний. Е, відкручуємо його. Дивіться, далі я вже намалювала інше око. У мене вийшло ось так ось. Два ока. І тепер ми малюємо рот. Рот буде такий ось. Типу, полукругом, можна так сказати. Ну, можна трішки длинніше навіть. Малювати тільки вчусь, будь ласка, без хейту. Текс, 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 такс, отак ось, отак ось нос малюємо. Отак ось. Отака от синьозірка вийшла. Ой, боже. Дивіться. Тепер, якщо хочете, ви можете понаписувати отут, в самому кругу, типу, зрадники, там, ну, все таке. Я хочу намалювати ще отакий ошейник, не знаю, як це назвати, якщо чесно. Отакий червоний, але він у мене буде просто. Він проходить отак через шию і з такими, типу, шипами. Не знаю, на що, просто, типу. Ну, це, типу, коли вона подумала, що всі зрадники. Потім вона в святу воду <laughs> упала, типу, і все.
Як це сказати? І вона все вспам'ятала, але мені дуже, дуже прям жалко було цю кішку, я її дуже любила. Вона мені дуже сподобалася, і вона, типу, ну прям дуже гарна. Я не знаю, я ревіла реально на тому моменті, коли вона померла. Отака синя зірка у нас вийшла. Думаю, вам сподобалося, але очі, якщо ви бачите, вони некрасиві. Очі некрасиві, але ми можемо трішки... Я можу трішки... Дивіться, якщо ви хочете, ви можете брати очі отак. Великі. Отак беремо очі, малюємо отаку штучку. Отаку ось. І замальовуємо саме око. Тобто вийшло так. Це теж можна зробити те ж саме з цим оком. Замальовуємо. Дивіться, тоді у нас вийде зовсім інша синя зірка. Міліша набагато, але теж у неї очі печальні. Цього я і добивалась в цьому малюнці, щоб очі були самі печальні, типу, в неї. Ну, я думаю, якось такими очима їй набагато краще буде, типу. Можна трішки навіть зараз. Я коректор відкрию і покажу вам, дивіться. Дивіться. Ми можемо в цьому оці трішки от підфарбувати оце, щоб, ну і тут, щоб око було, типу, ого, який у мене коректор жорсткий. Щоб око було, типу, трішки менше, як оце. Просто потім його підфарбуємо, коли коректор засохне. Отака от синя зірка поки що у нас виходить. До речі, можу показати вам ще мої малюнки, але вони просто... Я їх раніше малювала, я їх не знаю, на що повклеювала в зошит. Це Сашу я малювала, до речі, прикольно. Тільки у нього листки вириваються, у мене листки вирвані з моїми малюнками. Дивіться. Оце, я не пам'ятаю, якого малювала. Оце вогнезір, коли він ще був маленький, я його малювала. Оце принцеску я малювала. Оце клинотінь я малювала. Піскошторма. Боже, це я вичі малювала, з яких вчилася малювати, це Ясносерда. І далі я віркострибку малювала та синя зірку. Синя зірка дуже, до речі, красиво вийшла. Це нам треба знову добрати, зложити. Ну, я його, мабуть, на стіну просто повішу і все, типу.
Так от, я думаю, нашої синьозірки очі вже засохли, в принципі. І я думаю, ми можемо вже підмальовувати око її. Малюємо менше око, десь отаке. І тут от прям трішки. Дивіться, яка у нас синьозірка виходить. Очі, можливо, ну да, трішки різні, але нічого страшного. Отака ось синьозірка у нас вийшла. Ну і всім па-па. Я думаю, вам дуже сподобалось. Ну, ставте лайки там, підписуйтеся, будь ласочка. І дивіться, ось така у нас синьозірка вийшла. Думаю, вам сподобалось. Па-па!